Всім привіт, слава Україні. Ось ясний, тут такий коник є.
Кобила. Кобила, лошиця.
Кобіла.
Лошить.
Лошиця.
Покажи, Коля.
Півтора року, рік шість місяців. Вже самі.
Півтора року. Лошиця висока є. Вже на весні можеш пускати, добре.
Ну, але це ще, ще трошки маленька. Та, ге- до роботи, то...
Та чого не маленька, то я свою пускав.
Та й кажуть, тепер читаю коментарі. Та й кажуть, чого ти так рано підкували? Нашому теж півтора року.
Що Що підкували рано?
Ага. А я, а я написав, що босим ходити і їхати.
Так, так.
Підкував вчора рано, я підкував би, я їм ще укував у рік.
Скільки там років? Де, де там отім скільки років?
На третій.
п'ятнадцять.
Видиш? А тобі?
Ма, ма, ти знімай тут телефон, ма.
Ну та нащо?
На будемо той.
Ну от нащо? Ну що?
Лошиця довго.
Ну.
Ну от що?
Лошиці довго.
А якусь висоту вона має?
А?
Якусь
Метр п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
метр п'ятдесят п'ять по лінійці.
По ковелі, по ковелі, по тілу.
По тілу?
По тілу.
А по висоте?
А, а на лінійку шик.
А?
До гори?
Але я не знаю, я не вірю на її. Я її вкував ще у, у рік, у рік у два-три місяці я її вкував, бо ще, а, ще не, не було плена, я її вкував. Бо вона ходила за ким по горах там і підбилася.
А я пишу, читаю тепер коментар, ти пишеш, то себе підкуй. Ну, я би приїхав, та й би підкував. Та й були, або навіть приїхав, та й ся подивлять, як тут у нас їхати, якими горами та скалами.
Так, тут гори тут.
Та понятно, як я ходить по чорнодзямі по рідка, то й буде ходити.
Та й буде ходити.
А, най приїдуть, най ся подивлять, яка тут у нас, а не щось писати якоїсь дурниці.
Ні, хлопці, то теж я, дивіться, я кобилу тут меншу з Золочева купив, то вона її не підбивалася, але я її вже встав і вкував, але вона її не дуже сі підбивала.
Я її вкував, ще, ще лише тоді ще ходила за возом. Але я видів, як я в видів, що вона підпила. Вона почалася далеко від, лишитися від коней далеко, за воза.
У неї, знаєш, в неї добре, як була маленька, вибрали той во.
Свій фіра піде може, може за пів кілометра ще задав.
А що не продається?
Ні, ще, ще не продається.
Не продається поки що.
Бо то свого кохання лише. Так то ж вийшло, була кобила, кобила вона сама в лісі нагуляла. Таке вийшло. Я думав, що такий буде гібрид, тому що
А то від якого гора?
Та він не знає.
одір був такий герой за великі два роки. На поле, на полонині. Я у Веоді робив в лісі, і там одір ходив місцевий такий.
Ага.
А наш туди одір був? У два роки рушив чеську, який ходив шваб. Але то пішло по кобилі, та й якийсь
Так. Колись на ногу має.
двадцять один.
Ногу має двадцять один.
Глибина, я не пам'ятаю, яка глибина, метр, метр шістдесят п'ять.
Глибина метр шістдесят п'ять.
Плюс-мінус, я вже точно не пам'ятаю.
А що кажете, якби може то хтось файні гроші, чи ви продали, чи ні?
Ні, поки що, ні, вона ще не, не продається, поки що.
Довго капець.
Вона ще поки що не продаж не пускається. Вона,
Як добре їде, то нащо й продавати. Так.
вона їде добре, спокійно, вона куяся в руках від, від маленького век. Я її перший раз кував на, на поле, так, я на поле паса, я привив любі шлепачки.
Ну, нині Коля легко їде.
Буде висока. Вона буде висока, але не буде аж фес груба.
А?
Вона буде висока, але не буде груба.
Та вона прийшла по кобелі, кобела ось має була така там каштанка. Має. Вона казали, що вона родом з Пранська, а там перейшла крім рівні труби. Кобела. А вперлася аж у Маняві.
Маняюся тепер.
Ну, пішла аж на Росільну, по, по цим, по околиці пішла.
Коля, ти маєш Богданів номер?
Що?
Щербова? Богдана?
Берце.
А то мати якої була, була масти?
Ні, того.
Там на каштанка. Така, напевно, той, той колір, що ми знімали.
О, а ну подзвони, чи живі на
А то не та, що у Михайла, чуєш? Що у Михайла та друга темна.
Ну, то
Така, вона була темна каштанка, така у, у яблука,
Та там ще має барду.
може й тут.
грони.
Мо- Назад мала, чу- не, такий зад.
Може і тут.
Вона в неї був круглий. Та кобила я у Ясена, у, у бабському, я, я
А.
А, то
А.
подзвонив.
бабський це да.
Та кобила у бабському є. Можете у бабській скочити на ту кобилу що зняти.
А то в кого бабський?
Вона чекає на Василя.
А та кобіра була в Перегінську у е, Дрочука.
Я не знаю, кого вона була. Я так чув, що, я чув, що вона з Паранська родом.
З Перегінська потім пішла вона в Красне, а потім уже десь е, у Надвірну, а з Надвірної у Маняву, а з Маняви де то то було?
Десь туди. Так. Ні, пішов по раз, по раз пішла на Маняву, а з Маняви я забрав.
А з... От. Крим і Рим.
Ну, яка ви міті трубу?
А кобіра від... Добре казали?
І два, і два роки в мене відбула кобила.
Добре, добре казали, що та кобила.
Кобиліною рвала.
Ага. Але вже трохи старші.
Кобила старша. Ну я по ній би не сказав, що вона стара. Голова в тебе було вісім років кобилі. А казали, що кобила стара.
А кілька всі років тепер?
А хто знає. А казали, що я таке брав, що їй дванадцять, два роки були в мене, п'ятнадцять років плюс-мінус.
А то е, прабаба вашого Хаймерса.
Так?
Ну.
А.
Будем знати.
Єзі.
Або то вже рахує, як баба цей, як це називає,
Все,
Ну, так, так, та я понял.
лесої.
Єзі, Кась. Є.
Гостра.
Є.
Не зі. Не зі. О, о, р, о.
Добре, ти що, хлопці?
О, така я. Гуцулка українська.
Я тобі гуцулка,
Та то не,
Вона навіть, вона,
знаєш.
бо які вона лощата давала, то та їма кобила темна. До упоні така кобила була широчезна, у Перегінську, вже нема.
а то купила аж одяг з, з, з Мислівки, аж під Закарпаття. Де я увегоді ворвав, аж, да, за, за вешком, за вешком привалом.
Ага.
Синичів. Аж там, там, мо Закарпаття. Недалеко.
Там Ньолька говорив за ту кобилу, казали, що кобила добрезна є.
Кобила добра, розумна. От мені догодила. Я навіть, що так вона ходила, з рук в руки вона ходила. Та кобила добра. Ну, вона, що, вона повільна, дуже повільна. Вона, та я трошки догодив їй.
Потомство теж лишила. Перегінську. Дала файну кобилу, кобила широка була.
Де нам зірка?
Ту кобилу дала, що з вашої лісої, той не лідоної лісої, лісу,
Ну.
Все, все.
і дала стрейвого того коня огра великого.
А то
Так, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.